Історична казка «Як сонце повернулося до Херсона». Жив собі на півдні України красивий мирний край Херсонщина з головним містом Херсон. Стояв Херсон на березі річки, могутнього Дніпра. Усміхався сонцю, колосистим полям і садкам. Щоранку діти бігли до школи й садочка, радісно лунав дитячий сміх. З пекарень зранку пахло хлібом і здобою. Човники гойдалися на хвилях, а чайки співали пісні про мир і радість. Та одного дня на місто насунули темні хмари. Завив сильний вітер. Це налетіли чужинці. І Херсон опинився у темряві. Сонце сховалося, ніби злякалося того лиха. Місто стало тихим і сумним. Куди ж поділося наше сонечко? Запитували діти. Воно не зникло, лагідно шепотів Дніпро. Просто його закрили темні сили. Але пам'ятайте, світло завжди повертається до тих, хто вірить. Дорослі не мовчали. Не дивлячись на велику небезпеку, вони виходили на мітинги з жовто-блакитними прапорами, співали гімн і гордо вигукували: «Херсон – це Україна!» Люди чекали на сміливих воїнів ЗСУ. Дивлячись на них, дівчинка Світланка звернулася до своїх друзів. Якщо наші батьки не бояться, і ми можемо допомогти. Наші воїни ЗСУ борються за нас, тож ми маємо дати їм сили. І ось одного дня діти зібралися разом у дворі. Вони зробили з паперу білих голубів, символ миру. А потім Світланка сказала друзям: Давайте заспіваємо, щоб наші захисники почули наші голоси і відчули, що ми з ними.
Раптом білий голуб ожив і, змахнувши крилами, промовив: "Я понесу вашу пісню туди, де наші захисники борються. Хай почують, що ви з ними, і відчують вашу підтримку". І тоді діти заспівали пісню, щиру, дзвінку, про рідний край, про мир і про Україну. Їхній спів піднявся над дахами, перелетів через річку, полетів полями, аж доки долинув до наших воїнів. Наші славні воїни ЗСУ почули дитячі голоси, і серце кожного бійця спалахнуло теплом. Вони відчули: Херсон чекає, Херсон вірить. І сміливо пішли вперед визволяти місто. І ось нарешті воїни ЗСУ увійшли до Херсона. Сонце визирнуло із-за хмар, побачило хоробрих людей і усміхнулося. Над містом знову спалахнуло світло, яскраве, тепле, живе. Діти разом з батьками вибігли на вулиці з прапорцями і радісно закричали: "Ура! Наш Херсон вільний!" Світланка глянула в небо і побачила, як білий голуб миру кружляє під золотими променями. З того часу сонце щоранку сходить над Херсоном особливо яскраво, бо пам'ятає, що його повернули віра людей, сміливість і сила воїнів ЗСУ і дитячі серця, сповнені любові до рідної землі.